Запеклі бої тривають на Донеччині поблизу Бахмута. Це повідомляє командувач сухопутних військ України Олександр Сирський. Він зазначив, що для штурмів українських позицій російські окупанти використовують підрозділи «Шторм З» та «Шторм В». А ці підрозділи, нагадаю, сформовані з в'язнів та військових штрафників.
Поблизу Бахмута тривають важкі бої. Окупанти продовжують атакувальні дії. Противник намагається вибити українських захисників з позицій в районі Кліщіївки. Сили оборони тримають оборону і наносять великі втрати російським військам, як в техніці, так і в живій силі. Олександр Сирський, командувач сухопутних військ Збройних сил України.
Олег Калашніков, офіцер прес-служби 26-ї артилерійської бригади імені Романа Дашкевича, доєднується до нашого ефіру. Вітаємо.
Доброго дня.
Та, ну про поточну ситуацію розпитаємо, почнемо властиво з цього, те, що зараз відбувається під Бахмутом, те, що відбувалося упродовж останніх кільканадцяти годин.
Ворог збільшує кількість своїх атак на наші позиції, причому не тільки на звичному для нас південному фланзі, також і на північному він намагається теж здобувати деякі для себе результати. Артилерія працює постійно, що вдень, що вночі, також він застосовує коригування авіаційної бомби по нашим позиціям. Тобто досить таки складна обстановка, але треба визнати, що Сили оборони України її контролюють.
Якщо йдеться про ситуацію в динаміці, як вона виглядає, розуміємо, що різні чинники на це впливають, ну, зокрема, похолодання, сніги, наприклад, в Донецькій області, де-інде ми принаймні їх бачили, чи це відбувається в реальності?
Ну, ворог отримав тут поповнення мобілізованим резервом, тобто ті безпосередні підрозділи, які тут перебувають досить таки тривалий час. Також він надійшли деякі і нові, свіжі, так сказати, підрозділи. Отримав деякі поповнення також і в озброєнні, і в техніці, тому постійно посилює свої контратакуючі такі дії. Однак, якщо зазначити, дійсно погода у нас, ми можемо бачити, були трошки дощі, зараз у нас сніг, причому сніг він тає, тобто донбаські ґрунти, вони дуже такі важкі, і техніка тут грузне не може повністю гарно маневрувати. Тому ми можемо на сьогодні спостерігати, що ворог намагається просуватися іменно тільки особовим складом, тобто штурми і контратаки здійснює такими невеличкими групами, зазвичай це 8-10 чоловік при підтримці артилерії. Якщо брати По позиціям, то деякі позиції йому вдається наші відбивати, потім ми знову їх повертаємо. Тобто постійно таке йде динаміка. Ворог намагається тактично просто зупинити наше просування, все ж таки стабілізувати для себе таку лінію фронту і намагається де-не-де все ж таки мати деякі успіхи.
А це поповнення, про яке ви говорите, чи є розуміння, чи це регулярна армія, чи це ось ці штрафники і зеки?
Ну, щодо цих штрафбатів, так сказати, Z, В, то вони постійно тут у нас поповнюються. А якщо так брати, то з Лиманського напрямку десь так прибуло два десантних підрозділа, це 98-ма і 106-та десантно-штурмові бригади.
Тобто вони намагаються ось ці пробоїни закрити десантниками фактично і перекидають їх з напрямку на напрямок, чи це от прям свіжі-свіжі приїхали з навчання?
Ні, це не свіжі, це втомлені вже в боях побувавши підрозділи, які просто сюди перекинули, все ж таки їх перекинули на північний фланг, все ж таки, щоб посилити, там ми постійно бачимо 200-й підрозділ їхній піхотний. А на південний фланг зараз ми можемо спостерігати, повернулося це 72-й їхня бригада піхотна, котра була на відновленні. Під час наших атакуючих дій вона втратила дуже значну кількість бойового складу свого. Зараз ми знову можемо і тут спостерігати також. Ну і, звичайно, це частково мобілізоване, оці ми можемо бачити. І на південному фланзі також бачимо ще теж десантно-штурмовий підрозділ, це 7-й.
Вид діяльності або те, чим займаються безпосередньо ось ці новоприбулі російські військові, та, ну, бо розуміємо, що це одна історія, коли це зеки, ви згадали дві ось цих категорії, два підрозділи, та інша справа, коли це люди вишколені. От як розподіляється їхня діяльність, чи ви це розумієте?
Ну, якщо дивитися ось ці от шторми, то зазвичай вони використовуються як такі, там звичні, вже раніше були звичні це м'ясні хвилі, вони просто йдуть в наступ, їх ніхто не жаліє, так само, як не жаліє російське командування і свій особовий склад, і частково мобілізованих, котрі поповнюють кадрові частини. Особливо не жаліють тих, які перебувають в підпорядкуванні, це другий, третій армійські корпуси, тут їхні підрозділи ми можемо теж спостерігати. Якщо брати більш навчені і підготовлені підрозділи, вони воюють дещо за іншою тактикою, вони воюють все ж таки по військовій науці, так як їх і навчали, тобто більш професійно. І тут вони все ж таки між собою відрізняються, їх тактичні дії на полі бою.
Чи є зараз на полі, на лінії фронту робота, наприклад, для снайперів? Бо я от згадала відео на вихідних було про рекорд український. До цього якось нам у включенні один з українських снайперів говорив, що не всі бойові дії підходять для роботи снайперів. Як на вашій ділянці?
На нашій ділянці снайпера працюють там, де дійсно є для них змога, вони постійно працюють, причому працюють як наші снайпера, так і, звичайно, з тієї сторони теж вони відпрацьовують. Тобто для снайперів знаходиться робота. Я згоден, що не кожна локація для них підходить, але все ж таки лінія фронту у нас досить таки значна, і тому робота є для них.
Те, що відбувається на інших відтинках, але на сході, ну от, зокрема, Авдіївський напрямок, чи відбивається це на тому, що як себе поводять росіяни під Бахмутом, як це пов'язано?
Я не знаю, наскільки воно тут відбувається, але знаю, що завдяки от нашому бахмутському напрямку все ж таки ми стримуємо поповнення особовим складом і безпосередньо підрозділами інші напрямки, наразі і Авдіївський напрямок. Тобто не даємо російській армії сконцентруватися в такий міцний кулак на якомусь напрямку і там досягати успіхів. Все ж таки бахмутський напрямок як відігравав, так на сьогодні і відіграє свою дуже значну роль.
Багато говорять про перспективи розвитку ситуації у зв'язку з настанням холодів, що вони можуть призупинитися, але згадуємо минулу зиму, коли були дуже гаряче і в Соледарі, і в самому Бахмуті. Як зараз налаштовані бійці?
Ну, якщо брати наших бійців, то ми налаштовані воювати з ворогом в будь-яку погоду, в будь-яких кліматичних умовах, тому що це наша земля і ми будемо це робити. Якщо подивитися відео, яке є в інтернеті, ми теж можемо бачити, що да, умови дуже непрості бувають, особливо коли дощі, морози, коли ця багнюка, коли вода стоїть прямо в траншеях. Однак, тим не менше, ми все рівно будемо перебувати на самому першому рубежі і все рівно будемо намагатися звільняти нашу землю за будь-яких умов, тому що за нашими спинами все ж таки перебувають наші рідні, наші близькі, і ми не хочемо, щоб ця зараза прийшла до наших домівок.
Ну, певно, це ключова мотивація, те, про що ви зараз сказали. Вдячні вам і за ці слова, і в цілому за те, що описали ось так розлого все те, що відбувається зараз під Бахмутом, на Бахмутському напрямку. Олег Калашніков, нагадаю, офіцер, даруйте, прес-служби 26-ї артилерійської бригади імені Романа Дашкевича з нами на відеозв'язку.